Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Розвантажили вчора пізно ввечері контейнер і сьогодні приступаємо до важливої роботи, комплектації, підготовки, а потім і перевірки техніки, яку ми отримали в цьому контейнері. Зробимо короткий огляд надходження. Є цікаві моделі, є моделі ексклюзивні. Все по порядку. Грунтофрези. Грунтофрези в хорошому стані. Ножі теж в чудовому стані. От покажу декілька ґрунтофрез. Бачите, навіть фарба на ножах не стерта. От дивіться, янмарівські ґрунтофрези. Ще фарба на ножах, повністю сто відсотків стан ножів. Ось дивіться. На ґрунтофрезі Куботи ножі взагалі теж нові, бачите, тільки фарба підтерта, а так сто відсотків стан. Також є цікавий варіант ґрунтофрези міжрядного обробітку. І зараз покажу вам трактор, який до цієї фрези міжрядного обробітку. Теж ексклюзивний варіант. Відразу скажу, що часто запитували міжрядні ґрунтофрези, і попався нам такий варіант. Для овочів, ягідних культур, ну, багато, багато є сфер застосування цієї ґрунтофрези, тому маємо трактор з такою ґрунтофрезою. Тепер по тракторах. От один трактор вже Mitsubishi ем те двісті сорок один укомплектували, поставили на колеса, зараз готують, вже потенційний покупець має оглядати. Хочу показати вам ще капсулу часу. Трактор Кубота серії ель один на вісімнадцять кінських сил. Спереду ще є ківш, також укомплектуємо, зробимо огляд. Але от бачите стан трактора. Лакофарбове покриття як нове. От в такому стані отримали цей трактор. Просто візуально новий трактор. Що по шасі, що по інших панелях. Напрацював цей трактор сімсот чотири мотогодини, але видно, що ставилося до нього бережно, немає навіть потертостей, сидіння теж в повному порядку. От такий на вісімнадцять сил повнорозмірний міні-трактор Kubota ель один вісімнадцять. Mitsubishi ем те сто сімдесят. В чудовому стані Yanmar F двісті.
Фрези бачили, там ножі практично нові, і еф двісті двадцять у не менш чудовому стані. Також Mitsubishi ем те сто п'ятдесят шість, він же Yanmar К п'ятдесят на п'ятнадцять кінських сил. Він випускався двома виробниками, і Янмаром, і відповідно Mitsubishi. Йдемо далі, що є цікавого. Малюк в чудовому стані, Kubota A чотирнадцять, чотирнадцять кінських сил. Також будемо комплектувати напрацювання сімсот дванадцять мотогодин. А давайте глянемо, скільки напрацювання на інших тракторах. От. вісімсот дев'ятнадцять мотогодин на Mitsubishi, вісімсот двадцять дев'ять мотогодин на Yanmar F двісті. Зараз подивимося, що на цьому Янмарі. На цьому Янмарі сімсот дев'яносто дев'ять мотогодин напрацювання. На Янмарі п'ятсот дві мотогодини напрацювання, теж в чудовому стані Yanmar F сто дев'яносто п'ять в цьому надходженні. Також повнорозмірний великий трактор, який важить понад тонну. Ну і ексклюзив Kubota джі ар Good, Goody Rider. Спеціально для міжрядного обробітку. Бачите, які високі бортові, просто височезні, гідропідсилювач керма, але особливість його в іншому. Він є повнопривідним. І бачите, задні бортові, такі як і передні, і теж гідропідсилювач керма. Що це означає? Чотири режими управління. Повертають або передні колеса, або повертають задні колеса, або повертають колеса в протилежному напрямку, тобто по колу, або повертають в одному напрямку, і трактор буде рухатися в сторону. Отакий ексклюзив взяли. Плюс, бачите, кожні мости мають можливість регулю-, регулювання по ширині. Вони висовуються телескопічні і, відповідно, фіксуються як передні, так от відразу показую, і задні. Теж мають аналогічну систему регулювання ширини колії. Отакий ексклюзивний тракторець отримали. Укомплектуємо, самим дуже цікаво його протестувати, перевірити, як воно буде працювати. Отакі колеса до нього, вузькі міжрядні.
Цікаво, цікаво, чекаємо. Найближчими днями укомплектуємо, протестуємо, знімемо окреме відео обов'язково на цей трактор. Йдемо далі. Honda T X сто шістдесят, вона ж G B сто шістдесят. Просто Kubota для інших виробників торгових марок теж випускала трактори. Це є G B під торговою маркою Honda. В чудовому стані трактор. Напрацювання чотириста тринадцять мотогодин. Знову ж таки, Honda T X сто шістдесят, але це є Astic сто шістдесят. Теж чудовий стан. Напрацювання шістсот сорок одна мотогодина. Вартість тракторів, коли вже покомплектуємо, якраз бухгалтер дорахує собі вартість, всі витрати по логістиці, по розмитненню, по послугах, і тоді вже найближчих декілька днів ми зробимо огляд з цінами. Асті А сімнадцять, візуально є зауваження, ми були готові до цього, але нас привабили це Асті за рахунок от такої напівкабінки, яка, от бачите, стоїть. Укомплектуємо, теж буде Асті з напівкабінкою. Iseki Т М сімнадцять. Т М сімнадцять напрацювання сімсот дев'яносто одна мотогодина. Хороший стан, треба укомплектувати, перевірити. І тоді можна буде робити детальніший огляд. І бюджетний варіант Mitsubishi ем те шістнадцять нуль один. Трактор на шістнадцять кінських сил. Одразу скажу, що з ґрунтофрезою такий трактор буде коштувати менше п'яти тисяч доларів. От таке надходження. Ще отримали екскаватор і навантажувач, але то вже окрема історія. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте, телефонуйте. Контактна інформація буде в описі до відео. Приїжджайте до нас на майданчик, от як зробив потенційний покупець, вже тестує трактор, який він очікував. Приїжджайте на майданчик, протестуйте, перевірте, оберіть собі оптимального помічника як по бюджету, так і в першу чергу по технічних параметрах, щоб він задовільняв всі ваші потреби. І, звичайно, робимо безкоштовну доставку. А якщо у вас є можливість приїхати власним транспортом вантажним чи легковим з причіпом і забрати його з нашого майданчику, отримаєте знижку двісті умовних одиниць на одиницю техніки. Попереду ще багато роботи з підготовки, перевірки. Але найближчий тиждень, я думаю, ми з цим розберемося і буде вже трактори для огляду. Зробимо огляди на цікаві моделі. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!